В той час, як в інституті управління готуються до значних підвищень по службі, у цьому ліцеї курсанти лише налаштовуються на службу в органах внутрішніх справ.
Окрім підготовки курсантів, у нас ведеться підготовка ліцеїстів.
Юридичний ліцей імені Кондратьєва не має аналогів по всій Україні. Лише фактом свого існування підтверджує: пам'ять про сумлінних працівників правоохоронних органів завжди живе в серцях їх колег. Майже половина ліцеїстів – діти загиблих міліціонерів або військовослужбовців.
Ви знаєте, можливо, це треба навіть не для тих, кого вже немає. Це от для живих необхідно, щоб це було. Щоб вони бачили, що якщо він піде на службу, якщо щось з ним станеться, то дитина ніколи в житті не залишиться десь на узбіччі дороги. Що держава, академія, міністерство, що ми вивчимо його, знайдемо, підтримаємо і, як кажуть, немає батька, але справа його живе.
Такий ліцей один справді на Україні. В першу чергу завдання ліцею – це надання соціального захисту і здобуття ліцеїстами повної загальної середньої освіти.
До ліцею приймаються діти не старше 16 років, які закінчили навчання в 9 класі.
Вони отримують чотирьохразове харчування, одежу і повний комплект не тільки знань, а відпочинку і всіх, всіх заходів, які можна з цими дітьми проводити.
За 12 років свого існування ліцей видав путівку в життя понад 800 юнакам і дівчатам. Більша частина випускників присвятила своє життя правоохоронним органам, довівши, вони гідні продовжувати міліцейську справу своїх батьків.
Тут є все. Я не знаю, я 2 роки тут провчилася, і <laughs> я люблю цей ліцей. До цього моменту я не знала, що право може бути настільки цікавим. І зрозуміла, що це, напевно, мій шлях в житті – вивчати право і захищати його. Захищати права людей. І я вважаю, що це професія, яка варта життя.
Юридичний ліцей імені Ярослава Кондратьєва кардинально відрізняється від цивільних навчальних закладів подібного типу. За 2 роки навчання його учні живуть на казармовому положенні, перетворюючись із розгублених підлітків на впевнених у собі молодих людей, які чітко знають, чого хочуть від життя та як збудувати для себе гідне майбутнє.
У 2010 році юридичний ліцей пройшов атестаційну експертизу з відзнакою і отримав найвищий рівень оцінки. В нашому ліцеї особливістю є це спецкурси, вивчення історії міліції України, хімія в криміналістиці.
Для вас, випускників ліцею, залишаються в минулому роки навчання в ліцеї, а основний іспит попереду – навчання, подальше навчання, в основному у вищих навчальних закладах системи Міністерства внутрішніх справ України, аби в перспективі стати активними членами нашої славної української сім'ї міліції.
Ми стали тут більш відповідальними, більш такими серйознішими.
Тут найкраща юридична освіта, оскільки 4 години близько в тиждень нам приділяється вивченню правознавства.